В ефірі «Вечірня кава» і я, її ведуча Ірина Вікторова. Вітаю! Процес створення пісень для мене найважливіший, наголошує гостя сьогоднішньої програми, українська співачка шансоньє, яку я вирішила запросити до нашої студії. Але спершу пропоную познайомитися із її біографією. Сьогодні у нас в гостях Люцина Хворост. Люцина Хворост народилася двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Харкові в родині викладача електрофізика і бухгалтера. Люциною дівчинку нарекли на честь акторки Люцини Вільницької. З дитинства дівчинка мріяла стати співачкою, з чотирьох років почала писати вірші. У дві тисячі четвертому році Люцина Хворост закінчила з червоним дипломом філологічний факультет, спеціальність українська мова та література, Харківський національний університет імені Каразіна. У дві тисячі дев'ятому році вийшла її перша збірка віршів «Галюцинації». Через рік написала збірку «Паперовий кораблик», а у дві тисячі п'ятнадцятому написала вірші і переклала польських поетів. Збірка мала назву «Скликаю птаство». За ініціативою Лариси Вировець, організатора і керівника літературно-мистецького клубу «Апостроф», Люцина вперше наважилась виступити на першому міжнародному фестивалі українського романсу імені Квітки Цісик у квітні дві тисячі одинадцятого року, де здобула першу премію. Люцина Хворост займається журналістською діяльністю. Так, уже дев'ять років вона виступає на шпальтах літературно-публіцистичного часопису «Березіль», є членкиною спілки журналістів України і спілки письменників України. Найяскравішим враженням вважає виступ із піснею «Повстанське танго» на Євромайдані, а наступного дня Люцина одружилася із Євгеном Левіним. Вивчає іноземні мови, володіє польською, англійською, латиною, любить мовні ігри, каламбури, поезію. Також у вільний час любить слухати музику, вирощує кімнатні рослини, символ затишку і взаєморозуміння. Люцино, я вітаю вас в програмі «Вечірня кава». Добрий вечір. Я рада, що ви завітали до нашої студії сьогодні.
Доброго вечора, пані Ірино і шановне товариство, яке сьогодні на нас дивиться.
Ви знаєте, скажу відверто, що нещодавно я зайшла на вашу сторінку в Фейсбуці і побачила, що у вас дуже активне життя, ви часто буваєте в зоні АТО, тобто ви спілкуєтесь і даєте концерти військовим українським.
Все правильно. Я не можу сказати, що це дуже часто. Я б е, хотіла і частіше. Це відбувається тоді, коли я маю таку змогу.
в плані роботи. І це відбувається тоді, коли мене запрошують волонтери, або харківські волонтери, або київські. Є така е, програма чи мистецький проєкт «Арт-десант», який очолює Сергій Архипчук, київський режисер. І останні всі мої турне і вояжі, <laughs> скажімо так, е, суто його заслуга. Беру.
А до речі, скажіть, ви виступаєте як співачка чи як поетеса?
А так сталося, що він насамперед, пан Сергій, запросив мене як поетку, але я коли вже приїхали ми туди і готувались до концерту, я побачила, що будуть співаки. І я, власне, подумала, якщо я маю з собою флешку із мінусовими фонограмами, так, я, мені здається, кажу, ви знаєте, солдати, ну, вірші це, це, це чудово, але якщо суцільний концерт з віршів, це може трішки обтяжити.
Ви запропонували самі себе, да?
Давайте щось із музики, роз, розведемо цю програму музикою мої.
Угу. Люцино, які враження?
Особливо перші мої поїздки, я пам'ятаю, у мене було дуже достатньо гостре відчуття, що я дивлюся у вічі чоловікам, які бачили смерть, які бачили такі речі, які ем, мені в моїй біографії так зблизька бачити не випадало, не траплялося. І при цьому мене вражав оцей контраст, що ці чоловіки, попри, попри це все, попри те, що жорстокість є невіддільною частиною війни, попри це вони зберегли в своєму серці доброту, їм хочеться чути музику, їм хочеться чути добрі слова, їм хочеться згадувати своїх матерів, своїх дружин, своїх дітей. І я була вражена насамперед усвідомленням цього контрасту, що там смерть, там війна, там вороги. Серед тих, з ким я спілкувалась, були люди, які побували в полоні. І теж речі, які вони переповідають, від деяких волосся ставало дибки у мене особисто. І тим більша моя повага до цих хлопців, до цих чоловіків за те, що вони зберігають у собі людяність, зберігають у собі щось чисте. Звичайно, я розумію, що коли вони повернуться додому, ці відгомони будуть у них звучати.
Дякую. Як ви вважаєте, от коли ви їдете в такі е, пункти, як то кажуть, де ви можете виступати, ви підбираєте репертуар це, чи це не важливо?
У мене достатньо відома річ, одна з найвідоміших у моєму репертуарі, до речі, не мого авторства, «Повстанське танго» зветься. Це пісня написана за часів Другої світової війни партизанами УПА. Її часто просять мене виконати. Я чомусь думала, що репертуар для таких е, аудиторій має бути з ухилом у патріотизм, з акцентом на якісь патріотичні речі. Я була достатньо вражена, коли от солдати попросили, дівчата і хлопці, співайте про кохання, війну ми і так бачили, вона нам про неї вже набридло.
Я зрозуміла.
Співайте про любов, співайте, співайте про, про щось світле.
Угу. Тобто меж тепер у вас немає стосовно виконання.
Так, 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 так.
А скажіть, коли ви вперше заспівали?
Ну, мабуть, в дитинстві. Я співала, скільки я себе пам'ятаю, я співала. Я мала піаніно вдома, і я е, якось так досить рано почала компонувати власні пісні. Звичайно, з дуже наївними текстами, там, коли дівчинці вісім років, що вона може написати. Співала сама собі, співала, копіюючи співачок із телевізора, з радіо. Я багато слухала Радіо Промінь, ну то, то, власне, можна сказати, коли мене питають, як, як так склалося, що в Харкові ви виросли україномовною, це ваша свідома позиція, я кажу, мене виховувало Радіо Промінь. Я слухала українську естраду, я слухала ем, класичні такі от українські пісні, народні пісні. Якраз стали приступні записи української діаспори, які часто і, і та ж сама Квітка Цісик, і Богдан Весоловський. Те, чого...
Ну, якщо, до речі, Квітки Цісик стосується, то ви здобули премію, здається, да?
Так, мені пощастило, це був дві тисячі одинадцятий рік. Найцінніше для мене у тому, що я роблю, все-таки процес творення пісень. Тому я завжди кажу, я шансоньє, я автор насамперед. І е, я завжди навіть говорю, що якби з'явилась е, вокалістка, яка могла б виконати мої пісні краще, ніж я, я б охоче віддала. Тобто я б могла поступитися цією частиною, концертною частиною своєї діяльності, але я б ніколи не поступилась творчою частиною.
Угу. Триває вечірня кава. Гостя сьогоднішньої програми наголошує, що у формуванні культури поезії їй допомогла освіта. Багатогранна особистість, вона займається не лише концертною і літературною діяльністю, а ще й журналістською, а також бере участь у громадських заходах. Пропоную з нею познайомитися ближче. До нашої студії завітала Люцина Хворост. Люцина, знаєте, нам було дуже цікаво дізнатися, як ви поводите себе перед концертом. Ми з цим питанням звернулися до своєї подруги, до вашої подруги Лариси. Давайте послухаємо її.
Тільки з такими рисами характера, які є в Люцини, вона могла досягнути таких успіхів. Тому що ну, характер, наприклад, ось така була ситуація. Ну, правда, ця ситуація потім повторювалась неодноразово, але я запам'ятала її тоді. Це була Львівська філармонія, це був міжнародний фестиваль «Квітки Цісик», куди ми поїхали разом, бо Люцина боялася їхати сама, <laughs> їй потрібна була поряд подруга. І вона сидить в першому ряду з своїм акомпаніатором і нашим спільним другом Миколою Воловиком. Він тримається за гітару, в нього тремтять руки, бо зараз треба виходити на сцену Львівської філармонії. А вона сидить спокійно, посміхається і каже: «Пане Микола, ви що, хвилюєтесь? А чого? А чого ви хвилюєтесь?»
Я дуже Зосереджена, сконцентрована перед виступом. І я думаю, у мене немає часу хвилюватись, тому що я думаю про свою пісню, про те, що я зараз переживу, про те, як я там виступлю добре чи погано, я про це в цей момент не думаю. Натомість після концерту я завжди всіх замучую, як, який я мала вигляд, як я звучала.
До речі, хочете почути зі сторони, як ви поводите себе після концерту?
Вона і про це розповіла.
Да. Давайте подивимось.
Потім, коли вона спускається в зал, от тоді в неї починають підкошуватись ноги, тремтіти руки, і найближчі години біля неї знаходитись важко. Це має бути подруга, яка все стерпить, <laughs> тому що вона починає переживати те, чого не було до виступу. Я ні в кого не бачила таких рис, і мені здається, що це саме ті риси, які потрібні актору, співаку, щоб вийти на сцену і щоб добре там виглядати.
Такої допомоги психологічної, яку вона мені надала на той момент і надавала. Я думаю, що мало кому, мало людей в світі, яким я можу бути настільки вдячна, як їй.
Я би хотіла спитати вас стосовно цієї першої премії музичної, яку ви здобули. Як проходив сам конкурс?
Мене дуже спокусило формулювання «Фестиваль українського романсу». Тому що український романс – це той жанр, до якого я відчуваю душевну слабинку здавна. І я завжди якось так своє покликання відчувала, зокрема, і в тому, щоб відродити і утвердити саме цей жанр. Я думаю, я поїду туди просто для того, щоб засвідчити свою повагу до цього жанру, щоб підтримати цей конкурс своєю участю у тому розумінні, що, що в Харкові теж живий український романс. Я наважилась, я взяла з собою, я зробила версію пісні «Ой, верше, мій верше» з репертуару Квітки Цісик. Те, що серед, серед тих, кого нагородять, буду і я, для мене виявилось цілковитою несподіванкою. Ніна Матвієнко оголошує е, раптом. Перш, значить, перша премія призначається, ми поділили її із чернівчанином, солістом Чернівецької філармонії Віталієм Соболєвим. Вона назвала ім'я Соболєва і назвала моє ім'я. І в цей момент я була абсолютно спантеличена, вражена. Звичайно, було неймовірно приємно, що, що оцінили те, що я роблю, і не, не будь-де, а у самому Львові, по суті, столиці українського романсу.
Я хочу поговорити ще про ваші альбоми, які ви останнім часом випускаєте. От у дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов останній альбом, так? Я так розумію, що ви зараз готуєте вже наступний.
Перший ліцензійний, і він же останній наразі.
Угу, угу, угу. Ну, вам потрібна лише спонсорська підтримка, так я розумію, тому що угу.
І новий диск. Насамперед так. Насамперед так.
Сьогодні складно співакам себе реалізувати.
Я, я безмежно вдячна Романові Ковалю, це історик і письменник. Він, він випадково побачив через інтернет-розсилку Е, Видатний мовознавець, мій добрий знайомий, дуже літня людина Святослав Караванський, який мешкає в Америці, просто розсилає своїм знайомим те, що йому подобається.
Йому подобається ваша творчість?
Я йому час від часу надсилала свої пісні. І Роман Коваль знайшов і мою адресу, так само в цьому списку розсилки.
Угу.
Інтернет творить дива. І пише мені: пані Люцино, я послухав ваш солодко-гіркий романс, це чарівна річ. Каже, я допомагаю бандуристам, я допомагаю фольклорним гуртам. Я е, думаю, що це був один з найпрекрасніших подарунків у моєму житті.
Ось він результат, так я розумію.
Так, так, так. Я думаю, що це...
А, до речі, можна дозволити, я тоді е, надам слово вашому чоловікові Євгену, який відзначив вас від інших людей.
Так, так.
От чим ви відрізняєтесь? Давайте послухаємо його.
Давайте.
Вона звичайна людина. Я вважаю, що доволі практична в побуті, хоча, звісно, вона митець. І це все ж таки відбивається на всьому. Але може бути так, що люди, які не бачили її, там, не слухали її пісень, вони можуть подумати, що це просто звичайна гарна пані, там, місцева, яка от, там, мешкає поряд, і, і вона не любить, щоб я от, там, казав, хто вона є. Тому може бути так, що спочатку, коли люди не знають, вони думають, ну це просто людина. Єдине, що, звісно, вона відрізняється, вона завжди, як і я, спілкується виключно українською, і на цьому тлі вона, ну, відрізняється від того загалу, який є поряд.
Я єдине можу сказати з певністю, що Євген для мене незвичайний, сподіваюся, що я для нього також незвичайна.
Ні, можливо, на інший розсуд. Ми, він думає, що ви видастесь нам звичайною людиною, для нього ви особисто, мабуть, дійсно не надзвичайні. Адже він вас обрав.
От, а відповідаючи, відповідаючи на ваше попереднє запитання, хто вселив у мене впевненість в тому, що я можу писати на професійному рівні і видаватися, це був Володимир Науменко, головний редактор журналу «Березіль», літературного часопису.
Mm.
І був це
Якому, до речі, ви вже майже сім років, здається, да?
більше.
Більше семи років? Як журналіст працюєте, да?
Я прийшла туди з дві тисячі сьомого. Працюю як журналіст. Пан Володимир вже дізнався такими своїми шляхами, вже, що я трохи пишу. Він мені каже, я хотів би е, побачити, чого ви варті як поет. Я кажу, прошу, я вам можу надати таку змогу. Перенесла йому сто своїх віршів віддрукованих. Мені на той момент було, скільки мені було років? Мені було двадцять чотири. Ну, але все-таки спромоглась книжку я видати, коли мені було вже двадцять шість, це дві тисячі дев'ятий рік. Перша книжка «Галюцинації». От, друга – це «Паперовий кораблик», вона була видана наступного року десятого. А третя книжечка поетична «Скликаю птаство» вийшла у мене в п'ятнадцятому році. А те, що ви тримаєте в руках, це книжка Кшиштофа Зануссі, яку я перекладала.
Стратегія життя.
Тому що це є моє ремесло, моя улюблена справа – перекладацтво.
Угу, угу.
Ви дивитесь «Вечірню каву». Вільного часу у гості сьогоднішньої програми майже немає, адже вона постійно займається творчістю. А як же вона вирішує свої побутові питання? Давайте розберемось. Сьогодні до нашої студії завітала письменниця, перекладач, журналіст, співачка Люцина Хворост. Але у вас є і побутові питання. До речі, про деякі з них е, е, звернемось до Лариси, яка о, дивується деяким речам у вас.
Ой, мамочки.
Давайте послухаємо її.
Її ірраціональність така природна, по-дитячому, до безпорадності, яка завжди мене дивувала, викликала сміх, коли вона ставила мені якісь наївні запитання, коли, коли вона казала, наприклад, чоловік майбутній потрібен буде мені для того, щоб разом плакати. Я казала, як плакати? Да, ти не смійся, Ларисо. А що ще в цьому житті? Життя трагічне. Отже, ми будемо вдвох плакати.
Йшлося про те, що е, партнер, звичайно, е, має е, бути настільки близьким з тобою, душевно близьким, щоб ти не соромилась плакати з ним е, в його присутності, щоб він теж міг відкрити свою душу не лише в той момент, коли йому добре, а й тоді, коли йому зле, коли він хвилюється. І дійсно розділена скорбота е, менша є вдвічі, а розділена радість удвічі дужчає.
Ви давно одружені?
Ми одружені буде три роки офіційно. Ну, знайомі трішки раніше, одружені три роки.
Це доля чи ні? Адже ви член спілки журналістів України, і ваш чоловік, до речі, теж журналіст.
Ви знаєте, ми з ним коли говорили, то ми дійшли висновку, що ми могли познайомитись десь так році у дві тисячі шостому, а познайомились в дванадцятому. І е, він говорить, от якби я тебе зустрів тоді, я б не пережив е, багато прикрих моментів, от я шукав, я не знав, що мені потрібно, я помилявся, я блукав, от краще б ми тоді зустрілись. Мені іноді теж здається, що краще, краще тоді, але в інші хвилини я думаю, якби я зустріла його тоді, я б не пережила е, багато іншого, багато драматичних, можливо, болісних моментів свого життя. І з мене просто не вийшло б тієї Люцини, яка є нині.
Він усім задоволений у вашому сімейному житті?
Ну, на, на сто відсотків не може бути, звичайно, але е, мені здається, що навіть якщо він задоволений на вісімдесят, то це прекрасний показник.
Йому все подобається? А як вважаєте, є щось таке, чим він не задоволений? Як думаєте?
Ну, він інколи мене критикує. Це теж, до речі, важливо, коли е, він вважає, що я буваю надто категоричною, надто прямолінійною, що мені гнучкості трошки бракує, що я така, я сказала і все.
Стосовно чого? Ну, тоді ми вам сьогодні відкриємо ще одну рису вашу, про яку, мабуть, ви не довідалися. Давайте послухаємо Євгена.
Ну, вона людина, насправді, на мій погляд, дуже збалансована, вона Не тільки десь в мистецтві, вона і в житті, я ж кажу, вона, в принципі, має здоровий глузд, практичність і таке інше. Я б не можу сказати, що, ну, іноді що з того, що не подобається, іноді може бути. Я не знаю, якась дуже велике прискорення ситуації, може бути якась там, я не знаю, форс-мажор різко виникає. Таке от, ну, це життя, ми всі живемо в такому режимі, так і таке інше. Тобто іноді певна спонтанність, тобто планується одне, але протягом дня там чи от, може щось змінюватися абсолютно несподівано і таке інше.
Ну так, я, я холерик, я інколи швидше реагую на, на певні речі і швидше дію, але Євген людина більш розважлива. Інколи правильнішим е, виявляється мій підхід, інколи його. Інколи треба просто почекати, розслабитись
Я хочу наостанок предоставити ще раз інтерв'ю вашої подруги, яка, можливо, знає вас не менше, ніж ваш чоловік, і, від, і довше від неї для вас побажання.
і довше.
Давайте послухаємо його.
Щастя побажати, щоб нарешті був мир, щоб їй не доводилося виступати на війні. Хай вона співає тільки на мирних сценах, щоб все в Україні було добре, а тоді Люцина буде щасливою, бо я знаю, як багато для неї важить Україна. І вона зробила себе сама ще й тому, що вона український поет, українська співачка в російськомовному Харкові. І я бажаю, Люцинка, лишайся собою, ми тебе дуже любимо.
Я теж дуже люблю Ларису, і я думаю, що її побажання актуальне не лише для мене, воно актуальне для всієї України і для всіх тих, для всіх тих, кому Україна не байдужа. Я теж дуже-дуже хочу миру і щоб жодна уже ворожа нога не ступала на нашу землю, тому що це дуже боляче, це сприймається як наруга, як зневага, і це важко сприймати спокійно. Я вірю в те, що за нами правда, і саме тому цим ми сильні.
Дякую вам, Люцина, що прийшли до нас. Всього вам найкращого. А на пам'ять про нашу зустріч прийміть від корпорації «Бісквіт Шоколад Печиво».
Дякую вам.
Вечірня кава.
Дуже дякую. Спасибі сердечне.
І вам.
На все добре.